Я люблю починати свої проповіді з чогось веселого. Сьогодні я підготував тематичний жарт. А я чув про одного чоловіка, який, знаєте, підійшов до пастора і каже: «Пастор, ви знаєте, я люблю свою родину тільки у двох особливих випадках». Пастор здивований каже: «Давай я вгадаю. Напевно, ти любиш родину, коли ви збираєтесь на свято, на Пасху, коли ви разом святкуєте». Він каже: ні, ні, це не так. Пастор каже: напевно, ти любиш свою родину, коли вона разом збирається, щоб вітати тебе з днем народження і дарувати тобі подарунки. Він каже: ні, це не так. Він каже: ну так коли ж ти любиш свою родину? Він каже: ну, по-перше, я люблю свою родину тоді, коли вона далеко. А по-друге, я люблю свою родину, коли вона спить. Але це не в нас так, правда? Амінь. Я хочу, щоб ви зараз повторили зі мною і сказали наступні слова. У мене є Біблія. Я маю те, що вона пише. Я можу робити те, що там написано. Сьогодні я вчитимусь Слова Божого. Мій розум відкритий. Моє серце сприятливе. Я ніколи не буду таким, як був колись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Нехай вас Бог благословить. Сьогодні хочу поговорити з вами на, на тему проповіді, яка має одно, одну, одне ім'я, яке називається «Родина». Отже, тема проповіді «Родина» і тематичний для цього жарт. І я хочу вас спитати, а що таке родина? Чи зможемо ми так легко і так просто відповісти на те, що ж таке родина, так? Ну, звичайно, ви скажете, то що ж тут складного? Це ж, ну, це ж ось кровні зв'язки, ті, хто, ті, хто рідні, ті, хто е, там батьки, дід, дід, діди з бабусями, е, племінники, брати, сестри. Ми деколи думаємо і, і звично сприймаємо те, що родина – це рідні по крові. Але, звичайно, це не так. Звичайно, це далеко, ну, не є лише так, так? Тому що є люди в нас, які якби не є рідні по крові, але стали нашою родиною. Це легко побачити, наприклад, зі всиновленими дітьми. Вони ж не є рідні по крові, але вони є справжньою родиною.
Отже, є щось більше, є щось інше, що справді характеризує те, що таке родина. Деколи рідні по крові, брати і сестри, і, і, і дідусі, і бабусі, на жаль, бувають далеко не родиною, які не підтримують, які залишили. Але є ті, хто є справді родина. І я зробив такий, скажімо, такий е, висновок, таке резюме, і хочу поділитись з вами, що я вважаю насправді є родиною. Я вірю, що це послання буде для нас, як для церкви, щоб ми, як церква, були родиною. І знаєте, є навколо нас люди, які з нами, бо вони заодно за те, за що ми. Наприклад, якісь спільні цілі, спільна мета, спільні інтереси. І ці люди, вони з нами, поки в нас є ці інтереси. Поки в нас є ця мета, ця ціль, е, ну, те, куди ми йдемо разом. Люди навколо нас, ці особливі люди, вони йдуть з нами, поки є ця мета. Є інші люди, які з нами, коли вони за те, за що, проти чого ми. Коли є спільний ворог, коли є спільна якась проблема, з якою ми боремось. І люди навколо цього теж об'єднуються. І стають разом пліч-опліч, щоб боротися з злом, або боротися за якісь права, боротися за порушення прав. Є люди, які по дорозі за якісь речі, які є ніби спільними. Спільні інтереси, спільне хобі. Часто, знаєте, як ми знаходимо друзів, бо разом вчились в школі. Щось об'єднало нас, спільна парта, спільний клас. Але є люди, які можуть мати інші інтереси, які можуть мати, можливо, іншу мету в своєму житті, іншу ціль, інше бачення для свого життя. Є люди, які, можливо, на відстані, не поряд з вами, але які за вас. Не дивлячись ні на що. Вони за вас. Можливо, не за ваші цілі. Можливо, не за вашого ворога. Можливо, вони не мають такі інтереси, як ви. Але вони за вас. І оце для мене є родина. І я благословляю кожного з вас, і себе, і нас всіх, щоб ми, як церква, справді були тими, хто один за одного.
Один за одного. У нас можуть бути різні інтереси. Хтось любить грати в волейбол, хтось футбол. Хтось любить, щоб була гучна музика, хтось любить хор, хтось любить, хтось має різні вподобання і різні, різні характери. Але родину характеризує те, що ми один за одного. Ми один за одного. І деколи це незручно, деколи це невигідно. Деколи, знаєте, <laughs> бувають в родині такі ситуації, коли хтось з родини повів себе недобре, поступив неправильно. Ми ж не викидаємо його з родини. Знаєте, як кажуть американці, коли, коли ми миємо немовля, то ми коли виливаємо брудну воду, то ми не виливаємо її разом з немовлям. Я хочу сказати, що, що бути один за одного – це не завжди вигідно, якби це не завжди, знаєте, на перший погляд легко, це не завжди комфортно, але це те, що справді благословляє. Це те, що справді благословить кожного з нас. І мені пригадується ця біблійна історія, яка, мені здається, найкращим чином покаже нам, що таке справді оцей родинний зв'язок. Це зв'язок вірності, зв'язок підтримки, зв'язок такої безумовної любові. Коли в Наомі були двоє синів, і сини взяли собі жінок, і вони стали невістками, а пізніше ці чоловіки померли. А всі вони жили в вигнанні, вони жили в іншому місці, не на своїй батьківщині. І Біблія каже, що ці жінки, вони любили свою свекруху, так? Вони, вони е, хотіли бути разом з нею. І вони кажуть, ми підемо з тобою. Наомі зібралась іти до себе на батьківщину, повернутися до свого дому. А вони кажуть, ми підемо з тобою. І вона відмовляє їх, вона каже, вам не треба туди йти, вам це не вигідно, вам це не потрібно, ви не зобов'язані. І пам'ятаєте, як, як Рут говорить до Наомі? Вона каже, там, де будеш ти, там буду я. Чи було це вигідно для неї? Звичайно, що ні. Вона прийшла в чужу землю, як чужинка, як та, хто, кого не чекають. В тій землі не було солодко. Це не було там все е, схоплено, знаєте. Але вона була вірною цій жінці. Їх не поєднувала кровна, кровні родинні зв'язки. Вони мали повне право лишитись, піти шукати собі нових чоловіків, влаштувати своє життя.
Але вони мали оцей тісний родинний зв'язок. І Наомі каже, хіба я народжу вам нових синів? Хіба я, <laughs> хіба, хіба ну, я достатньо молода, що ви будете чекати? В них не було якогось особливого плану, якоїсь особливої стратегії, бачення, що вони можуть щось разом досягнути. В них було те, що вони залишалися поряд. Вони були один за одного. І пам'ятаєте, коли вони приїхали в той край, і вони виживали. В них не було що їсти, в них не було можливості влаштувати своє життя. І тоді Рут каже, я піду і буду збирати ці колосся після женців, які будуть жати. Я буду після них ходити і, і збирати те, що вони не, не підібрали, те, що вони загубили. Це виглядає як виживання, це виглядає як випробування. Виглядає непросто. Можна подумати, для чого я сюди приїхала? Для чого я це зробила? Але вона продовжувала бути вірною, вона продовжувала залишатися підтримкою для своєї свекрухи. І Бог це побачив. Бог це належним чином оцінив. Історія закінчується тим, що оця жінка Рут, яка виживала, яка збирала це колосся, яка думала, як прожити сьогоднішній день і не знала, як буде завтра, вона стала власницею всіх тих полів, де працювали женці. Бо вона стала дружиною для, для господаря, для Вооза. Я намагаюся сказати, що коли ми йдемо шляхом вірності, коли ми в своєму серці не шукаємо тільки вигоди, тільки зручності, але шукаємо родини, ми шукаємо того, щоб підтримати тих, хто близько, Бог неодмінно відзначить вашу вірність. Одного дня ви проснетесь, те, що не було вигідно, те, що здавалось нелогічно, те, що легше було просто відсторонитись, те, що легше було просто здатись, опустити руки, закрити двері, видалити телефон, не піднімати слухавку, не відписувати на повідомлення. Це все було легше і простіше, але ви коли зробили крок любові, коли зробили оцей е, жест вірності, Бог це відмітить. Я говорю для вашого життя в ім'я Ісуса Христа. Кожна ваша добра справа, кожна ваша, знаєте, відчинені двері для один одного, кожна ваша підтримка, кожна ваша, знаєте, інвестиція в життя інших повернеться сторицею в ім'я Ісуса Христа. Одного дня, можливо, ви як Рут, Проснетесь, а Бог дав вам більше, ніж ви могли очікувати. Бо ви були вірні тим, хто поряд з вами. Бо ви були тими, хто підтримав тих, хто, хто біля нас. Я вірю, що, я вірю, що церква – це справді це родина. Коли ми не просто, знаєте, ми не вибираємо. Ми не вибираємо, ми, ми можемо думати, що ми вибираємо церкву. Ага, значить, ця церква мені підходить, мені тут подобається, я сюди прийду, буду тут. І здається, ніби ми вибираємо, так? З одного, з одного боку ми вибираємо, в якій церкві бути. Але, але насправді ми ж не вибираємо те, які люди будуть навколо нас. Ми можемо сьогодні вибрати, ось є ці люди, є ці, але завтра Бог приведе нових людей. Завтра, я вірю, ця церква наповниться, зал збільшиться, Міша зробить масштабну евангелізацію. І прийдуть нові і нові люди, і ми не будемо вибирати їх. Ми будемо приймати всіх. Амінь. Ми будемо приймати їх як родину, як тих, хто потребує підтримки, як тих, за кого ми можемо стати, аби молитись, аби підтримати, благословити. Амінь. Тому родина – це не просто, знаєте, разом, це не просто по дорозі, це не просто ми, знаєте, в неділю тут зібрались. Ми один за одного. Це має так бути. Ми маємо підтримувати один одного, як родина. Амінь. Еклезіаста, четвертий розділ, четвертий розділ з дев'ятого вірша. Краще жити вдвох, аніж одному. За свої труди тоді відплата краща. Ви розумієте? Коли ми робимо щось разом, це має більший ефект, це має більше благословіння, це буде мати кращий результат. Бо краще бути не одному. Тоді за свої труди відплата краща. Якщо впаде один, підвестися допоможе другий. Впаде самотній, хто йому прийде на поміч? Хто прийде на поміч, коли ми будемо самі? Хто прийде на поміч, якщо ми будемо тільки в онлайні в церкві? Коли ми, знаєте, включимо інтернет, а там проповідники, ну, там найкращі проповідники світу. З найкращими проповідями. Нащо мені та церква? Нащо мені, нащо мені оце ставати з ліжка? Хто прийде?
на поміч. Далі пише, як люди сплять удвох, то тепло їм, а як самотньому зігрітись? Самотнього неважко подолати, а двоє можуть дати відсіч. Утричі сукана мотузка важко розірветься. В цьому тексті є дуже важливі принципи. В цьому тексті є дуже важливі обітниці і дуже важливі речі, які показують нам благословіння спільності. Благословіння того, коли ми разом. Нападе хтось, дамо відсіч. Амінь. Коли впаде хтось в яму, піднімемо, підтримаємо. Має церква це робити. Я чув одну історію, коли, знаєте, чоловік один, а, і він йшов в гори сам в подорож. В подорож самому недобре ходити. І він йшов і попав, і впав в яму. І не міг вибратись. Не треба самому йти в, в гори. Не треба самому жити по житті. Розумієте? Для того є церква. Він впав в яму і не може вибратись. Йде інший чоловік з групою, і вони зустріли його, і дивляться, і він же там, він же там е, тривалий час. А цей чоловік, який підійшов, він теж самий. І він, і він теж не може його витягнути. Він не може взяти його, поки він один, витягнути його з ями. І він каже, не хвилюйся, бо я не самий. Зараз підійде, дожене моя група, ті, хто йдуть разом зі мною, і ми тебе витягнемо. І він спускається до нього туди в яму, не хвилюючись, що він тут застрягне. Тому що він знає, що він йде не сам. Він спускається туди в яму, щоб бути поряд з ним і сказати, ми виберемося звідси. І тоді, коли приходить група, вже групою, вони можуть, можуть один одного витягнути з цієї ями. Тому я говорю, в наше життя в ім'я Ісуса не живіть самі. Ви знаєте, що у вас є родина. Коли ми впадемо в якусь яму, там не страшно, коли ми не самі. Біблія каже, що праведник сім разів впаде, але підніметься. Підніметься, бо він праведник, бо він не сам, бо він не егоїст. Амінь. Так і в церкві. Так і в церкві. Ми, знаєте, ми тут не, для, не самі для себе. Ми тут не для того, щоб, знаєте, щоб влаштувати своє життя, щоб, знаєте, попити кави, щоб в нас все було добре. Ми тут один для одного.
Ми тут для того, щоб підтримати один одного, щоб бути один за одного, щоб молитись один за одного, щоб стати опорою один одному. Ісус каже в Матвія, дванадцятий розділ, п'ятдесятий вірш. «Бо хто чинить волю мого Отця Небесного, той мені брат і сестра, і мати». Вау! Сам Ісус каже, що справді родина – це ті, хто чинять волю Отця. Справді родина – це ті, хто люблять, підтримують, приймають, моляться, благословляють. Це церква, це ви. Ми маємо покликання і призначення бути підтримкою один для одного, бути опорою, бути тими, хто звершує волю Отця. Я вас хочу щось спитати. Ви хочете бути родиною Ісуса? Амінь. Ви хочете бути братом або сестрою? Хто хоче бути мамою Ісуса? О, Маріє! Ви можете бути мамою Ісуса. Тут так написано. Той мені брат і сестра, і мати. Це відкриває двері для благословіння у наше життя. Коли ми чинимо волю Отця, коли ми являємо ту любов, коли ми являємо те, що Бог хоче від нас в церкві, там, де ми є, там, де ми живемо. Ми є від Бога тут, щоб являти Його любов, щоб являти Його присутність, щоб чинити волю Отця. І тоді ви будете братами і сестрами Ісуса. Хтось буде мамою. Не я точно. Амінь. Родина, знаєте, дає тепло. Ми там читали в Еклезіаста, написано, що коли вони двоє ляжуть, то їм тепло. І ми думаємо, Боже, про що це, так? Що нам хіба холодно, ось мені спекотно. Але мова йде про те, що насправді наша душа, вона потребує особливого тепла. Звичайно, Еклезіаст говорить алегорично. Він говорить про те, що, що насправді людина сама по собі не насичується. Але коли ми разом, коли ми збираємося разом, коли ми п'ємо каву, коли ми, знаєте, спілкуємося, ми створюємо атмосферу. Ви розумієте? Атмосферу любові, атмосферу прийняття, атмосферу тепла. Я думаю, я, я, я сьогодні приїхав, думаю, класно приїду раніше.
Класно прийду раніше, зможу, я зможу е, пообніматись з вами. Бо ви створюєте цю атмосферу. Коли ви приходите сюди, коли ви посміхаєтесь, коли ми, знаєте, обіймаємось, влаштовується атмосфера Божого тепла. Я вам скажу, що це атмосфера Божих чудес. Амінь. Бог, йому, знаєте, легко, йому комфортно рухатись, йому комфортно достукатись до наших сердець, коли атмосфера любові, коли атмосфера прийняття, коли ми можемо, знаєте, служити один одному, приймати один одного, любити один одного. Тому, знаєте, це не тільки про те, щоб лягти разом, знаєте, поспати, але це говорить нам про, про те, що в родині Божій панує атмосфера приязні, тепла, любові, прийняття, підтримки. Я заохочую вас, плекайте це, будуйте це, зрощуйте це. Живіть з наміром про те, щоб, знаєте, лягаючи спати, подумали: вау, завтра, завтра я побачу цю людину, завтра я їй напишу, завтра я до цього подзвоню і скажу йому добрих, теплих слів, скажу йому підтримки, скажу йому, е, інвестую йому любов, додам йому цінності. Це потрібно кожному з нас. Це потрібно кожному з вас. І ми для цього тут є. Ми для того є один в одного, щоб підтримати, підштовхнути вперед, обійняти, влаштувати цю атмосферу.